Буде, розумієте? І ми якось, напевно, у нас чотири рази міняється губернатор, ми чотири рази міняємо свій стратегічний курс, такий важливий для нас галузі, як сільське господарство. Я думаю, щоб ми не насадили ту смородину з поричками, щоб воно, перепрошую, щоб вона встигла вирости, бо губернатор може помінятися знову.
Дякую.
Дякую за запитання, Василь Петрович. Ну, тут суть не в голові адміністрації обласної, суть в тому, що дійсно всі областя, які нас оточують, і Хмельницька, і Чернівецька особливо, і Львівська, і навіть Волинь, і Рівне, набагато пішли впереді в цьому напрямку, в розвитку садівництва, ніж ми. Ми в республіці займаємо по садівництву 23 місце, і це вже стидно, що ми на такому залишковому рівні знаходимося в Україні. І через те я би хотів сказати, що в нас нараховується всього 6256 гектарів садів. Це для області, я рахую, що це дуже мізерна цифра, із них 1630 сільськогосподарських підприємств. І програма «Жито» – це добра програма. Василь Петрович, і дякую, що ми її прийняли. І я вам скажу, як ми її прийняли, то ми із 1500 гектарів збільшили посіви до 4200 в сільськогосподарських підприємствах. Ця частина людей нам повірила.